Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини, Львівський сирник. Це означає, що глазур готова. Сирник вже охолонув, тому виймаємо його з форми, викладаємо на дошку і обробляємо глазур'ю за допомогою кулінарного пензлика. Після цього ставимо виріб у холодильник до повного застигання, але не менше ніж 2 години. Після вказаного часу витягаємо сирник і нарізаємо його порційними шматочками. Тільки погляньте, наскільки святково та ошатно він виглядає. Львівський сирник – неймовірно смачний десерт. Він ніжний на смак, духмяний, солодкий та доволі ситний, тому його можна подати на будь-яке свято. Мені дуже приємно.